Привіт, друзі! На жаль, ситуація погіршується. Всі ви знаєте, що польські фермери вже досить довгий час мітингують і не пропускають українські фури через кордон. Ми з вами бачили, як вони висипали зерно, як вони розкидали різні гострі предмети, щоб українці проколювали свої шини. І взагалі ми бачили, як вони робили все для того, щоб максимально ускладнити перетин кордону. Але три години тому ситуація вийшла з-під контролю, тому що польські фермери разом із іншими мітингувальниками і з правоохоронцями почали зупиняти не тільки українські фури, а й пасажирські автобуси, які їхали до та з Польщі, тобто в обидві сторони кордону, і почали тримати пасажирів без пояснення причини. Про це відразу ж повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. І зрозуміло, що ця ситуація абсолютно неприйнятною і недопустимою до громадян України, тим більше, що як мінімум в автобусах є діти. Але спостерігаючи за цією ситуацією, я можу вам сказати, що польських мітингувальників це, на жаль, не дуже хвилює. Це все прямо зараз відбувається на пункті пропуску Ягодин-Дорогуський. Туди вже виїхав консул з Любліна. На жаль, друзі, ми бачимо, що ситуація загострюється, і цей мітинг вже перейшов на звичайних людей, які взагалі не мають ніякого відношення до аграрної сфери. Я, звичайно, сподіваюся, що вся ця ситуація буде врегульована якомога швидше, але це не гарантує того, що це знову не повториться. Тому попередьте своїх друзів і знайомих, якщо вони планували їхати до Польщі або з Польщі, і якщо для них це не терміново, то хай краще сьогодні-завтра зачекають, поки ця ситуація повністю не вирішиться. Ну я й надалі буду тримати вас в курсі всіх важливих змін і подій. До зустрічі!